Здорово всім! Сьогодні у нас на обзор хочу показати вам такі вулики. Да. Все, дивіться. Ну, воно чуть-чуть гря... да, грязне. Но ми його обчистимо. Там все таке. Все. Дивіться, тут а, бджолки будуть залітати тільки. Чуть-чуть я застило. Це, якщо що, не держало, не оце не оці підставки, щоб держався весь вулик. Вони чи приварені. Ще под- Вони, вони, бачите, не приварені. Зроблені вони їх так просто поставили. Ось, бачите? Такі вони. Ну, такі гарні вулики у нас. Будемо ми їх ставити. З прапором України це, щоб піднімати їх. Да. Дуже гарні. Да. Ось сюди, дивіться, сітка, щоб дихали вони і бджолки у нас. Да, все хорошо тут. Ну да, ставте лайки, тут дуже у нас хорошо. Що у нас уютно. Все, дивіться. Так само під низом. Все нормально. Гарно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всем пока.